Вітаю, друзі! Сьогодні ми їдемо в славетне селище Диканька. Були там багато разів до війни, багато років їздили. Це травень місяць, Бузковий гай. Дуже красиво, Кочубіївські дуби і будуть інші гарні локації. Сьогодні я не сам. Зі мною Вітя і Алінка.
Привіт!
Хай!
Ну що, Алінка, як в тебе настрій?
Ну, як би так сказати, гарно, але не зовсім, бо не вистачає, як то по традиції кажуть, де наша кава?
Ой, та точно, кави нема.
Точно.
Очі не відкриваються ніяк, так що потрібно десь шукати каву.
Заїдемо зараз. Тоді в магазин обов'язково. Так, ну що, поїхали?
Ну, поїхали.
Так. Чуть не впав. Да.
Що і не пив, а вже
Знімати. О, зато веточку спіймав. А вже впала. Хотів зняти кусти. Навіщо, сам не знаю. <laughs> Так, і тут, сподіваюсь, тут не буде тупіка. Ми проїдемо далі. Спускаємося до ставочків. Я тут ні разу не їздив, там між двох ставків повинен бути проїзд. І далі ось уже село Жуки. Да. Вітя каже, полюбляю. Я полюбляю хащі, полюбляю блукання, невідомі стежки.
церква якраз і стоїть, ну, нібито там, де і був він похований, відповідно. А там пам'ятник.
Кочубей?
Ні, не Кочубей, Самійло Величко, козацький літописець.
Ага.
Зрозумів? Ну, це, відповідно, 17 століття. А то пам'ятник цьому словацькому літописцю Даніелю Керману. От, він, до речі, писав щоденник Ітераріум, от, в якому, до речі, він і описував Велику Північну війну. От, і описав, як шведська армія проходила через Україну і таке інше. І ось якраз також встановили йому такий пам'ятник тут.
Проїхали тільки що сади Мічуріна. Ні я, ні Вітя тут не був, ну Аліна. Аліна, ти точно тут не була?
Точно не було.
<laughs> Дачі, дачі. Ну дорожка тут вообще прикольна. Цікаво, в цьому селі у всіх однакові велики. Ось раз. Тітка, яка їхала, теж такий самий.
Нарешті кава. Вау, це суперовство.
Мучили Алінку без кави.
Або ізотонік. Це, в общем, безалкогольний, так що ми за ЗОЖ.
Точно. Покажи.
Безалкогольний, безалкогольний.
Пей вода, їж вода, срать не будеш никогда.
Вот сегодня нельзя пить. Фотосессия.
Я сейчас вам
Красиво. Только треба далі стати. І... А може даже лягти. Да.
бумагу тобі паперу треба.
Їдемо до Кочубеївська.
До Кочубеївських дубів.
Дубів, да.
Да.
А далі Віктор як працівник музею, екскурсовод, <laughs> розповість трохи історії. Буде цікаво.
Вітаю, друзі! Ось перша така покатушка до Диканьки. Зараз ми знаходимося біля Кочубеївських дубів. Ось такі велетні, висотою в 20-22 метри. Вважається, що їм по 600-800 років відповідно.
Ось. Є такі думки стосовно походження цих дубів. Хто вважає, що їх тут спеціально ніхто не висаджував, що просто родина Кочубеїв, яка володіла цими землями, просто прорубала тут просіки для того, щоб якось їх виділити відповідно. А хто вважає, що козацький полковник Іван Іскра на честь дня народження Василя Кочубея відповідно висадив, ну, власне, наказав висадити ось ці ось дуби. Ось з того часу вони стали свідками таких історичних подій, відповідно, і Полтавська битва, і інші події. От. І ось зараз ще вони збережені. От. Ну, їх, звичайно, що збереглося зовсім небагато. 4-5 штук збереглося в різних місцях. От. Ну, тут якраз ми бачимо три із них. Ось цей взагалі зберігся в поганому стані. Існує легенда, що нібито біля одного з цих дубів зустрічалася Мотря з гетьманом Іваном Мазепою, але це лише легенда, відповідно. Але ось такі романтичні нібито події описують. Ось ми бачимо, такий велетень перед нами стоїть. Ось. Ну і взагалі дика природа. Так що катайте, дізнавайтеся більше. Чудова така версія походження назви Диканьки, така поетична версія. Це розповідала мені наша зам по науки із музею Полтавської битви. От, Людмила Кирилівна, привіт вам. От, і звучало воно приблизно так, що жила тут така дівчина, Анна, Ганна, закохалася вона в вітер. От, повіє вітер на захід, і Анька на захід також власне, біжить за цим вітром. Повіє на схід, на схід, на північ, на південь. От, так і прозвали цю дівчину Дика Анька.
От.
Дика подія, да?
Дика Анька, да.
Цікаво, да?
От. Ну, а загалом є ще версія Павла Загребельного, що нібито дикі ліси дрімучі, дикі кабани, яких називали дики. Звідси і пішла також назва Диканька. Ну або традиційно від ім'я першого поселенця Яхно Диканенко, здається, козак такий був. І ось відповідно від назви, власне, від прізвища цього, власне, цього козака також і пішла назва Диканька. Ось так. Відповідно, вітряків і ще часів Кочубеїв, да? Ну, шкода, ми туди не можемо всередину залізти, там було б класно.
А як з обратної сторони туди можна? Ні.
А воно там ще ж двері, ото ми туди й заходили. Я не пам'ятаю, коли це було, ну, в общем, з жінкою ми заходили. Ну, а це, славнозвісна Миколаївська церква. Ось конкретно ось це вже кам'яна, це кінця 18 століття. От. Зроблена в формі такої ротонди, колони нібито якби оточують цю церкву. Двойний купол, до речі, там же ж. За рахунок цього там і провітрювання, і світло туди потрапляє прямо в церкву. Оригінальний іконостас середини 19 століття. Місцеві майстри їх Кочубеї возили в Італію, там вони вчилися різьбити, і ось це вони робили цей, відповідно, сам іконостас. І, до речі, тут і ще на території цієї церкви, це ж, відповідно, біля кожної церкви є цвинтар, і ось тут похований Микола Вітвіцький. Це, до речі, особистий пасічник саме родини Кочубеїв. У Кочубеїв було близько 4 тисяч цих бджіл.
Уліків, вуликів.
Да.
Вулики.
Вуликів. 4 тисячі вуликів було в родини Кочубеїв. І ось це, де це Микола Вітвіцький, він навіть створив свій якийсь там особливий вулик у формі дзвону і такий багатоповерховий. Тому що до цього часу, як добували мед, було, по суті справи, просто такі, як просто в деревах, да, там вирубували, там бджоли дикі селилися і таке інше.
Угу. Ну да.
Щоб забрати мед, це треба всю сім'ю вбити, відповідно.
Надо.
Да? А ось якраз
Ні, там якийсь мішочок, да, і
Вітвіцький розробив такий, відповідно, вулик, щоб можна було соти витягувати, і таким чином сім'ю не вбиваєш, і, відповідно, а мед дістаєш.
а мед получається.
От там от є його могила, там трохи з боку тієї церкви. Ну і всередині ж Миколаївської церкви є, відповідно, сімейна Таке сімейне місце поховання, здається, 7 представників родини Кочубеїв. Там, здається, 3 князя, 4 княгині, щось таке вже. Вона знаходиться прямо там треба вниз спуститися і попасти якраз в цю Кочубеївську усипальницю. От. Це дзвіниця, до речі, з середини 19 століття приблизно також, відповідно. О, здається, автор Луїджі Руска, який побудував же ж і створив проєкт же ж цієї брами, відповідно.
Та що на в'їзді в Диканьку.
Да, в'їзної, да.
Бузковий гай.
Гарно, гарно.
<laughs> Ще й не розцвів, і він занепав. Останні роки.
Да.
Трошки ми рано, ну
Ну, поганенько слідкують за ним. От. Ну і ще він не повністю розцвів, так що ще сюди можна приїздити. З вами знаходимося в відомому бузковому гаю, відповідно, який був висаджений спеціально для який було висаджено для однієї із доньок Кочубеїв, Ганни, яка хворіла на сухоти. І ось лікарі нібито порадили батькові, щоб він висадив для неї в колишньому такому глиняному кар'єрі цей бузковий гай, бузок, його привозили з різних країн Європи. Ось. І, відповідно, висадили тут, і нібито дійсно, що за переказами Ганна ще трохи пожила, але потім, скажімо так, все одно померла. От. Ну, тоді сухоти — це була дійсно серйозна хвороба. Ось. Площа цього бузкового гаю 2 гектари, глибина десь близько 5 метрів. Ось звідси добували якраз глину для цегельного заводу родини Кочубеїв. Ось таке було місто в місті загалом ця садиба Кочубеїв. І пивоварний завод тут був. Ми далі поїдемо з вами до пивоварського ставу, де побачимо, звідки брали воду для пива Кочубеїв. І хмільники тут були, та тут було багато чого. Тенісні корти, ну, от, оранжереї. Ну, жили Кочубеї досить таки заможно. Залишайтесь з нами, їдемо далі.
чудова стежка.
Ух!
Ух.
Ось ми і приїхали до пивоварського ставу родини Кочубеїв. Такий він гарний. Саме звідси брали воду для пива Кочубеїв. В місцевому музеї навіть збереглися пляшки, в яких, власне, розливали це пиво. Цікаво було б його все-таки спробувати, яке воно. Ось така краса. Так що приходьте купатися, відпочивати. Тут дуже гарно.
За Диканькою. Ще чудова локація. Троянівське водосховище. Да. Вау! Краса. Місце для пікнічку. Супер.
Там ще є навіть сокира.
Клас. Чернечий Яр.
Вітаю, друзі! Зараз ми з вами заїхали до Чернечого Яру, історичної місцини, яка відома, як вважають, ще з 1672 року, відповідно, коли тут було засновано один із монастирів, відповідно. Ось така історична місцина на пагорбах, ось, що видно якраз позаду мене. От, також цікавий Чернечий Яр тим, що тут знімали аж два кінофільми, причому два іноземних кінофільми. Один з них називається «Вони йшли на схід», інший називається, досить такий романтичний фільм називається «Соняшники». Ось. Так що раджу ці фільми подивитися. От.
Тут якраз, це, до речі, у фільмі «Соняшники» знімалася Софі Лорен. І якраз в цьому фільмі показують, як вона ходить якраз з-поміж оцих ось хат Чернечого Яру, шукає свого коханого, який відправився на війну. Ось. Зараз ми трохи спустимося, щоб побачити хатину моїх прабатьків. Сподіваюсь, ми її там знайдемо. Ну, а потім вийдемо до долини, до річки Ворскли і поїдемо на Полтаву. Ось такі тут краєвиди. Ну, я думаю, всі їх бачили, знають. Сподіваюсь, мене чути, бо вітер тут страшенний. В общем, не перемикайтесь, приєднуйтесь і гарних вам покатух.
Так, нарешті у нас обід. На обід у нас бурячок з олією, лавашик дієтичний. У Алінки що там?
Не получается у меня пользоваться этим насосом.
Ти що, камеру здуваєш?
Да ну что, ну надо было подкачать бы.
Алінка, не рискуй.
Така она спустила у нее.
Не, спустила потом. Не, ну у меня есть
Спустила?
Да.
переходник, вы мне накачаете.
А чого вона спустила?
Ну я хотела попробовать, что вот это нет, я ж пробила же вот это. И хотела, чтобы насос попробовать.
А, новий насос.
Да,
Спустила. Ну, там. Та сейчас щось придумає.
не, есть переходник, но...
Щось придумає. Переходник, наверное, ж потрібен. Тебе ж преста.
Давай.
У мене нема переходника на прес.
Вона брала, каже.
Є, в мене
Так, і що ж це у нас тут? Коротше, помимо отбивнушки і теж бурячок. Ось така у нас чудова локація. Криничка. Криничка. А як вона називається, ведь просто криниця. Да?
Та ну, може буде я до
є, називається так.
Чернечий яр. Такі хатиночки. Дуже красиво. Алінка і сьогодні пробилась, бо колись їздили неділю назад, на неї 4 прокола було. Перейшла на безкамерку.
Да.
І безкамерка теж
Нет,
Прикладай.
пробилася сьогодні.
сама хочу.
Там проблема з задньою покришкою, треба міняти.
Прикладай.
Щось не то.
Прикольно. 31, 32.
Воно потім до 40 дійде і відключиться самостійно.
Ой, папа.
Давай я вже Так, сейчас.
Все, воно, все. Все, вынимай і закручуй.
В какую сторону?
Ось сюди, да.
Все навчилася.
Все.
Ой, яка я молодець!
<laughs> Ура!
Льоха, вона вміє накачувати колесо. Все.
Ой, ну предпочитаю, щоб це робили мужчини.
Нормально, да.
Десь поливає трохи. Сонечко світить, дощик іде.
Ой, дощик.
Сліпий дощ, так. Все-таки він нас трошки догнав.
Так.
Тучка там невеличка якась.
Пахне так.
Так, прямо, он, прям видно, як дощ іде. Така маленька тучка, а вокруг навколо все сонце і чисто. Зараз до Трубного доїдемо. 5 минут відпочинок, а потім в Сем'янівку і не плач. <laughs> Алінка дуже не хоче додому. <laughs> Поїхали. Які ми наїздили вже, <laughs> не дивився.
Сказала, что ко мне велосипедист познакомилась.
У мене 80 показує. А в тебе?
Ого. Ну, на 5 км менше. Ну, більше 100 буде, <laughs> коротше. Класно ми катнули, да?
Супер.
Я чувствую чуть-чуть, чуть-чуть ножки вже бобо, трохи. Ось і підійшла до кінця наша невеличка подорож. Сьогодні наїздили знову 100 км, точно буде. Хоча не планували. Заїхали і на Чернечий Яр, туди теж не планували. І на водосховище теж планували, ну, як вийде. Коротше, везде ми сьогодні побували. Кому сподобається наше відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Сьогоднішній трек буде в описі під відео.